Чому душа обирає еміграцію? Це відео попрошу не дивитись чутливим, бо я тут озвучу думки, з якими я вже давно живу. В моєму оточенні люди, які теж так вважають, але через страх зробити комусь боляче, я раніше цими думками не ділилася, але зараз розумію, що ще й бачачи по фідбеку, який я отримую тут на Ютубі і в інших своїх соцмережах стосовно цих думок, я бачу, як це сильно допомагає людям, і я обираю допомагати більшій кількості людей, ніж тригернути меншу кількість людей. Якщо ви не готові до якихось висловлювань, типу душа обрала цю еміграцію, то краще просто закрийте, будь ласка, це відео для того, щоб вам було спокійніше, бо це нормально, якщо ви не готові, якщо ви не хочете, якщо вам болить. Для тих, хто готовий залишатись далі, ласкаво прошу. По-перше, коли я зрозуміла, усвідомила, прийняла і відчула, що це дійсно так, що душа обирає все, що з нею відбувається, то стало в житті, в принципі, ставлення до всього, що відбувається, особливо до проблем, стало набагато, набагато легшим, спокійнішим і таким, знаєте, зникла якась надмірна важливість. Зникло це відчуття, коли щось іде сильно не за планом, щось жорстке стається. І ти впадаєш в жертву і думаєш, ну за що мені, ну навіщо, ну що тепер робити? А я хотіла так, от блін, тепер кінець світу. Усвідомте, що все, що з нами відбувається, це те, що ми для себе вибрали. Ми вибрали собі наших батьків, ми вибрали нашу батьківщину, ми вибрали місто, в якому ми народилися, ми вибрали все, що з нами відбувалося, і хороше, і погане. Взагалі хороше, погане – <laughs> відносні поняття. Класно взагалі не давати оцінку і просто з прийняттям ставитись до того, що з вами відбувається, і рухатись далі. Бачили, отримали урок, відчули, прожили, проїхали далі і поїхали далі. І в тому числі війну. Я зробила такий вступ, але я вважаю, вірю в те, що наші душі обрали війну, обрали наш народ, обрав війну для того, щоб пережити певні уроки. І враховуючи складну історію українців, то ми будемо обирати і далі війну, і стани, де ми жертва, де на нас нападають, де нас ображають, де нас знищують, то доти, до того часу, поки ми не змінимо щось всередині себе як народ. Що саме, там вже тема для окремого багатогодинного відео. Одразу хочу додати таке уточнення, так, що це ні в якому разі не виправдовує дії інших людей, які вчиняли до нас погано, не виправдовує дії терористів, загарбників, окупантів. Ця моя філософія не означає, що добре те, що вони роблять, чи що є люди, які заслужили на те, що з ними ставалися якісь трагедії. Ні. Моя філософія передбачає те, що все, що з нами відбувається, ми для себе обрали. Дуже багато історій, я впевнена, ви також чи чули, чи, можливо, з вами навіть вони ставалися, що дивовижним чином деякі люди потрапляють у війну в її розпал, стають жертвами війни, або навпаки дивовижним чином опиняються саме в той день, коли розпочалась велика війна, десь за кордоном, хоча не мали там бути, і так далі. Хтось зміг виїхати, хтось не зміг, у когось так склалося, в когось так. Насправді про історію кожного українця, мені здається, можна написати класну книгу, і вона буде як фантастика здаватися, як художня література, просто тому, що наші душі обирають, який досвід і для чого нам треба пройти. Інше питання в тому, чи ми будемо сидіти і думати, які ми жертви, і за що нам це, і навіщо, і як тепер жити, і які всі навколо погані, замість того, щоб взяти відповідальність за своє життя, зрозуміти, для чого це мені, а не за що, і піти далі. Еміграція – це теж те, що душа обирає, бо знайти щось більш трансформаційне, ніж війну і еміграцію, ну, знаєте, треба трошки напружитись. Люди, які це проживають, знають, що це буває нелегко, це ламає все уявлення про світ, яке ти наживав впродовж всього життя на своїй батьківщині, і тобі треба, по суті, переродитися для того, щоб знову зажити нормально, якісно, комфортно і щасливо, головне. І імміграція дається людям, щоб дати поштовх нарешті, щоб був якийсь ріст, ріст через невідоме, ріст через кризу, ріст через страх. Є речі, яких ми боїмося, наприклад, втратити дім, в який є, особливо люди старшого покоління, або навіть покоління за мною, от мої батьки, бабусі, дідусі, вони все життя поклали на те, щоб будувати будинки, все життя працювали на це, відмовляли собі в багатьох речах, в таких, знаєте, як поїздки кудись далеко, такі на розваги в основному, так, на те, що приносить щастя в житті, тому що вони дуже свою, не знаю, тіло, душу, абсолютно всі ресурси, енергетичні, матеріальні, все, що було, поклали на ці будинки. І коли є сильна прив'язка, то є страх втратити. І для того, щоб не було страху втратити, життя створює умови, в яких ти це втрачаєш, для того, щоб ти зрозумів, що це не кінець світу, як не будь таким залежним від цього. Якщо ти це втратиш, наприклад, втратиш будинок, що, на жаль, сталося з мільйонами українців, то ти не помреш просто від того, що ти втратив будинок. Так, це болючий досвід, але він має показати багато чого. В моєму оточенні також є люди дуже старшого віку, вже далеко за пенсійний, які усвідомили, що вони прожили життя по одному, а війна їм показала, що треба на інших речах взагалі фокусуватися, більше фокусуватися на собі, більше турбуватися про себе, про своє здоров'я, більше зосереджуватись на якихось внутрішніх станах, на тому, щоб турбуватися про близьких людей, а не віддавати ресурс на те, що подумають інші люди, і догоджати їм.
те, щоб вміти казати ні. Там просто, мені здається, якийсь безкінечний список. Також еміграція допомогла насправді багатьом людям вийти із застою. Так, в багатьох людей в еміграції знизився рівень їхнього рівня життя, тому що це нормально. Я не люблю цю фразу «починаємо з нуля». Я думаю, що ми ніколи не починаємо з нуля, навіть в еміграції, бо ми приїжджаємо з якимось своїм багажем знань, досвіду, життєвих уроків і так далі. Але буває таке, що на першому етапі через цю відсутність стабільності, опори під ногами і так далі, матеріальних якихось благ стабільних, відчувається зниження рівня життя. І це теж про вихід з застою. І згодом, якщо ви приймете цей урок, візьмете себе, свою душу, <laughs> заобіймаєте, знаєте, з трепетом, з турботою до себе і вийдете з жертви, тоді ви ще більший рівень зможете зробити. Але життя – це як діаграма сердечна, серцева. Це постійно вверх-вниз, вверх-вниз. І якщо все буде рівномірно, це смерть. І в житті дуже важливо щось змінювати. І якщо ви самі не приймаєте рішення це змінювати, то життя все одно зробить так, що все зміниться. Просто, можливо, тоді не так, як ви хочете. Ну і зміна траєкторії життя. Дуже важливо змінювати свої гілки ймовірності, постійно запитувати себе, чого ти хочеш. Це нормально, що в 20 років ви хотіли одного, а в 40, наприклад, хочете іншого. Я в 16 хотіла в іншого, в 17 ще іншого. І так <laughs> в мене взагалі 7 п'ятниць на тиждень. І дуже важливо кожного разу обрати те, що ти хочеш прямо в цей момент. Довіряти життю, довіряти світові, знати, що він не хоче вам зла. І еміграція дана для чогось. І прийняти той факт, що несвідомо, але ваша душа це обрала і ввійшла у ваше тіло, у ваш аватар. І ви маєте прожити певні свої уроки, певний досвід. Як ви це проживете, вже залежить лише від вас. Можуть бути абсолютно різні гілки ймовірності, абсолютно різні. Але як буде у вас, це лише питання вибору.